Яке море? Титанічно працюю. Народного депутата України Миколу Тищенка знайшли у Таїланді. Парламентар начебто із робочою поїздкою подався в теплий край, щоб зустрітися з українцями, яким так потрібна допомога. От тільки біда, ніхто його туди не відряджав.
Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав. Відповідно, і розпорядження про відрядження я, як Голова Верховної Ради України, не підписував.
Що ж, море коштувало йому місця в партії. Після цієї новини Тищенка турнули зі «Слуг народу». А ось, щоб позбавити його місця в комітеті, голосів забракло. Працював чи відпочивав у теплих краях, хіба він єдиний такий посадовець? Та от у чому річ. Декількома днями раніше президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення ер ен бе о щодо заборони виїзду за кордон в умовах війни держслужбовців. Це стосується і нардепів. Крім того, парламентар Олексій Гончаренко звернувся до посольства України в Таїланді з роз'ясненнями щодо тієї нібито зустрічі Тищенка з людьми.
Тут ми бачимо, насправді, хто є хто і хто чим займається. І от Микола Тищенко всім показав приклад, от як треба працювати на країну в таких от складних умовах. Розумієте, ми там нещасні їдемо там в Конгрес представляти Україну, США, виступати, боротися за зброю, приймати рішення по трибуналу проти Росії, як тут в Страсбурзі. Ну от, а насправді, та вона ж основна робота, як показав Микола Тищенко, вона ж там, в Таїланді. В нього ще, я думаю, є цікаві напрямки: Мальдіви, Маврикій. Там теж, напевно, треба попрацювати.
Після всіх звинувачень Тищенко постарався виправдатися. Мовляв, вже місяць тиняється Азією в робочих питаннях. Начебто на грудневому засіданні партії дали завдання налагодити дружні відносини, зокрема із В'єтнамом. А вже звідти до тайців вирушив. В українців виникло чимало питань, зокрема, чи бува не поїхав він туди із родиною відпочивати, як це робить щороку. І понеслися меми. Парламентар уже не вперше потрапляє в різні казусні ситуації. Наприклад, коли в своєму різдвяному привітанні звернувся до людей «Христос воскрес» або ж наплутав дату хрещення Русі. Ну і як ковідом вакцинувався.
Я е, хворів на ковід, потім я вакцинувався ковід. Я ні, ні, я, я вакцинувався.
Вишенька на торті – його привітання із Чорнобильською трагедією.
Хотел бы напомнить, что двадцать шестого будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
А ще депутат полюбляє кулаками помахати в Раді.
І неодноразово. Ну і не забуваймо про те, як під час пандемії коронавірусу влаштував велику гулянку в ресторані на честь дня народження дружини.